Господь каже притчу про виноградарів. Як один чоловік насадив виноградник, зробив в ньому точило, щоб вино, коли буде зобрано, його здавити. І во время плодів мали виноградарі получити зарплату, а вино віддати господинові. Но виноградарі оказалися разбойники і грабителі, і рішили зробити революцію у виноградникові і захватити власть. І посилає господин сперва одних слуг, других слуг, одних побили, других побили, третьому голову провалили. Наконець послав свого єдинородного сина. І сказано в притчі таке нібито випадкове слово: може, хоч заганьбляться революціонери сина його. Но революціонери почалися зговорювати. То лиш були слуги, а тепер до нас прийшов наслідник. Давайте вб'ємо наслідника, і тоді вже виноградник повністю наш юридично. Найдемо чорного ріелтора і зареєструємо на себе виноградник або всю захвачену церкву. Каже Господь у кінці цієї притчі: як думаєте, що зробить господин виноградник, коли вернеться? І що зробить з революціонерами, з переворотчиками, з тими, котрі люблять чужое забрати, захвачувати, грабити? Причому в 21 віці вияснилося, що то можна робити публічно і безнаказанно. Захвачуються православні храми, грабиться то, що в храмі знаходять, пропадають дорогі книги, пропадають ікони, ризи і якісь там фінанси, котрі мали би платити світло, газ. Що це стало за время? Виясняється, що в грішникові кожному сидить біда вредити. Грішник, котрий втратив Бога, він перестає розуміти, для чого Бог призвав його. Ми, православні, знаємо, Бог создав чоловіка для радости, для того, щоб чоловік осознав величие строєння Божого міра, упознавши через Розсматривання сього міра величия Творця і вірою во Христа Ісуса став би співтворцем із Богом. І такий чоловік би не різав бездумно ліс, як у нас вандали вилізають Карпати. Іменно вандали в 21 віці превзойшли всіх вандалів прежніх времен. Почому? А у них не є чувства відповідальності. Вони все ламлють, б'ють, палять. Як один казав інженер, так ту воду мінеральну вже тягнуть, вже в пісок іде, а ще тягнуть. А в результаті обезвожуються міста, утрачаються на горах оті знамениті лікарські рослини, на полонинах вдруг появляються строїтельства, і тут унікальний гумус, і то вся, що там росте, все то буде скоро втрачено. Що же роблять люди Божі? Божі люди завжди раціонально використовують і хащу, і поле, і воду, та й взагалі і їду. Вдумайтеся, казала би ся проста картина, но в період поста в Ужгороді особо великий надлишок молока і м'ясних продуктів. Казало би ся, вроді би люди не так уж держать пост. Ні, наш народ знає силу поста, знає, як ото важно, якщо уж не суперсильним постником бути, то хоча б до того мінімума держатися, як нас навчили наші предки. І на відповідь, що зробить із виноградарями, самі книжники і фарисеї не догадалися, що це про них іде притча, самі собі написали приговор. Прийде господин виноградника і злі злих погубить тих виноградарів, революціонерів. Слово «злі злих» означає дуже строго. І тоді подивився Ісус на книжників і фарисеїв із вічних революціонерів і сказав їм: то би сте знали, що значить написано є в древності камінь, котрий откинули строїтелі, а він виявився такий нужний, як краєугольний камінь для будівництва. Но камінь, котрий отвергли строїтелі, пізніше напише апостол Павел, що камінь був Христос. І наша церква, дом нашої церкви, оснований на камені Христі. Вот почему у православних Патріарх є предстоятель церкви, у нас в Україні блаженніший митрополит Онуфрій предстоятель церкви, а от глава церкви Римокатолицької, глава церкви Папа Римський. То есть у нас глава церкви Христос, в основанні краеугольник камень Христос. Там у них личность земна. І от в цьому отношению принципове відношення людей до релігії. І нині, каже Господь, всякий, хто упаде на тот камінь, розоб'ється. Скільки атеїстів, безбожників розбилося на тому камені, коли казали, Бога не є, а Ісус був міф, легенда, видумка, або Він був простим чоловіком. На тому робили інститути во время Совєтського Союзу. Сотні тисяч пропагандистів ходили і убивали в людях релігію, віру. Но вони всі і самі розбилися на тому камені, і других метали на камінь. А на когось із камінь упаде, того роздавить. Коли Ісус остановив гонителя церкви Савла, полковник спецслужб, має письмо в руках, іде не лиш бити християн у Єрусалимі, но йде в Дамаск. І от на путі Господь остановив його в великому світлові і сказав: «Савле, Савле, що ти гониш мене? Трудно тобі йти проти мене, проти сили мої». Як сьогодні каже, якщо не остановишся, камінь упаде на тебе і роздавить тебе, як любого грішника і безбожника. Коли люди увидять ваші добрі діла, вони прославлять Отця нашого, котрий на небі, а вам, дітям Божим, і тут на землі сладость і радость, а у вічності, по милості Божией, і награда Царство Божоє. Амінь.